Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Друзі, зараз будемо робити розминочку. Присоєдиняйтесь, приєднуйтесь до мене і будемо заразом робити. Ноги я вже трохи розімняла, ще лежачи на дивані я розімняла. А тепер трошки розімнемося з вами все тіло потрішку. Так, починаємо з похлопування. Так, похлопали себе, аж мурашечки побігли. От так, так кругом, друзі, хлопаємо. Так, тепер розганяємо нашу лімфу. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Друзі, так бажано сто раз. Ну, я з вами не буду ж сто раз. Хватить, друзі. Тепер будемо нашу раз, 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 два, раз, два, два, раз, раз, два. Так, друзі, сустави наші плечові розминаємо. Отак, сюди, сюди, вперед, назад, вперед. Так, локті наші в одну сторону, в другу сторону, в одну, другу. І ладошки. Так, в одну, другу, одну, другу. Так, друзі, тут ми трохи розімняли. Ще можна так. Раз, два, раз, два, раз, два. Назад. Раз, два, раз, два, два. Добренько, друзі. Переходимо до талії. <laughs> Так. В одну сторону, Другу. Нахиляємося. В одну, другу. Друзі, ну треба хоч раз за по сім в одну, в другу. Так, тепер так і так. Раз. І руку вгору. І раз. І руку. Так, добренько, друзі, ну не менше по сім раз робіть. А тут більше потрішку. Ну, зразу багато не добав... не треба додавати, як хто не робив. Я не спеціаліст, але я по собі. Те, що я роблю, я вам і говорю. А так робіть скільки хочете. Так, друзі, будемо зараз присідати. Присідання це корисно, але важко. Друзі, присідаю я двадцять п'ять разів. Поки що. Я думаю, буде більше, але поки що двадцять п'ять. Ну, не буду ж я зараз двадцять п'ять. Так, мої дорогенькі, тепер нахиляємося. Отак, друзі, і отак. Раз, два, три і чотири. Це моє саме, саме любима, це моя вправа. Не знаю, нахилятися мені подобається. Чотири. Так, тепер, друзі, ноги на ширину плеч і отак. І на другу руку дивимося. І на гору, на другу руку дивимося.
Так, друзі. Зараз я вам наготовила опять стільчик. Розімнемо трохи ще наші ноги. Ну, як я, я покажу, як я. Так. Так, тепер згинаємо. Набік. Крутим. Так, друзі, тепер на ту сторону. Так. Ну, я ще, може, не так хорошо вам і показую. Сама я роблю спокійніше. Тепер, тепер бік. Бачите, я ще й сама нерівно стою, щоб так рівно. І так, щоб тут аж тазобедрений наш почув. Добренько, друзі, отак я, та небагато я так ще роблю, дуже по сім, по вісім раз. І от ми з вами трішки і розмінялися. Так, друзі. А зараз я перейду в кухню. Друзі, сьогодні на сніданок ми готуємо овсяноблин. Для цього мені потрібно. Я, друзі, ось беру вівсяні пластівці, це в мене. Вівсяні пластівці я беру дві ложки, дві столові ложки. Друзі, я розказую, як я роблю. А ви, може, інакше. Ну, робите ви інакше. Я буду даже дуже задоволена, якщо ви мені щось підскажете. Так, тепер я беру висівки. Висівки у мене пшеничні. Беру я одну ложку.
Одну ложку висівок. Так, друзі, тепер я беру два яєчка. Ні, зараз я візьму ще. То я творожку добавлю. Можна додати, можна не додати, але мені подобається. Я з творогом люблю. Взагалі, я вже говорила, що в мене творог або яєчка завжди на сніданок. Це мені, ну, я так, <laughs> я таке люблю. Так, друзі. І тепер я беру, у мене яєчка це маленьке, я беру два яєчка. Два яєчка беремо. Так. Цукру, сольки я, друзі, не добавляю сюди. Зараз у мене ось трошки ізюму я наготувала, я його вже помила, наготувала, щоб вже готовий був. Розмішаю я вівсянку, висівки, яєчка, творожок. Так. Сьогодні це в мене буде до чаю, бо кофе я пило шість годин з кусочком сиру. Я кофе рано п'ю. Так, друзі, зараз я включу плитку. Плитку я включаю, як я говорила, сірники. Так. Сірники включаю. От так. Заразом чайник. І отак. Олійкою я помазала трішки вже сковорідку. Хай вона нагріється. О, а в нас тут уже. Я, друзі, вівсяноблин робила часто раніше в мікроволновці. Це я зараз вам покажу. На сковорідці, а взагалі я робила і в мікроволновці. Мені подобається.
Отак, друзі. Поснідаємо, поп'ємо чаю та буду йти. У мене там ще остався кабак, гарбуз. <laughs> Надо мені доробити, хочу доробити сік уже з нього. А сік мені подобається. Цей раз він у мене вийшов густіший. Воно ж і гарбуз розний буває. О, густіший. Ну, я можу його розводити кип'ятком. Друзі, так, сковорідка в мене нагрілась, і я свій блинчик буду так сюди його на сковорідку. Зараз я його трішки отак хочеться, щоб не дуже товстий був. Так. О. Так. Зараз я прикрутю його на слабенький вогонь. Отак. З кришку, друзі, не знайшла. Ну, не приготувала. Я відціля візьму, вона підходить. Так, друзі, оце в мене зараз буде він жаритись. Пожариться, а я, наче, не насильно. Отак. А я ще приготую. Угу. Друзі, я витягла йогурт два з половиною відсотка. В таких відеречках у нас продають і йогурт, і сметану. Ну, я від, наготовила собі йогурт.
Друзі, мої дорогенькі, що я скажу? Я скажу, що я забула вилити молоко. Воно було б рідшеньке, трошки м'якіше. Ну, я, я ще як теряюся, якщо на камеру знімаю. Ай, ну нічого. Маємо, що маємо. Так, нічого, нічого. Так, друзі, зроблю ще сьогодні кабак. От говорять, що зиму, взимку роботи нема. Та робота є, якщо свій дім, і взимку, і влітку. Ну, я зроблю ще сьогодні той сік. І він, якщо густенький, в мене це останнє, як я робила, останню порцію, був густенький, то я з нього можу зробити і такий і блинчик, і кашу кабакову, і не пропаде, і вкусно, і корисно. Так що готуйте. Я показувала, як я готую його. А там ще в мене лежить, треба подивитися на буряк, щоб, я не знаю, як він там зберігається, то може прийдеться ще й буряк закрити трохи. Ну, я подивлюся, як він зберігається. І постійно щось є. Ще в мене і часник. Я, друзі, садила ще часник ось у січні. Я посадила осінню. Вроді би й багатенько посадила, оставила тут же так. Дивлюся, що багато оставила. Так я його ж той переробляла, я вам показувала як. І садила в січні. Ну, я не сьогодні, не в цім ролику, а я вам покажу, як я його садила. Ми, наш чорнозьом, о, не пісок. І, ну що, якщо я не влізу, то до весни це довго, думаю, буде, треба влізти посадити. Трішки посадила, я не все показала, але кусочок я зняла. Так, друзі, я думаю, що в мене вже каб... Ой, господі, тим, тим кабаком. Так, вже в мене і чайничок закипів. І я буду Буду, буду виложувати. Жалко, що я забула молоко додати. Ну, на другий раз додамо. А взагалі додавайте, воно тоді м'якішеньке, краще. Так, друзі, оце у мене такий блинчик получився. Зараз покажу. Намажу я його йогуртом. Зараз, друзі, покажу, ложку помию, щоб не всі витягувати. Я не люблю базар збирати. Його наготував, помив і забув. Так. Оце, друзі, беру. Та візьму ложку йогурту. Отак помастю його. Мастю, щоб вам видно. І з чаєм вкусно буде. М-м. Ще добавлю трошки. О, це вже хватить. Ну, оце, друзі, такий. Отакий у мене блинчик. Так, друзі, оце в мене такий блин до чаю. Ще буду чай готувати. Чай сьогодні в мене буде, напевно, такий із ожиною візьму. Я, бува, запарюю і липу, і м'яту, і реп'яшок. Все. Ну, зараз я не запарювала, зараз я буду пити із куплений. Коротше, не свій, не домашні заготовки. І я думаю, друзі, якщо я сьогодні, воно мусовите, ото саме більше, як закриваєш гарбуз, поки його наготуєш. А тоді воно вже й недовго. О, оце, друзі, в мене такий буде сніданок сьогодні. Це на перемивку, та на перемивку, та коротше, та я тоді усе сама піду зроблю. Оце, друзі, такий в мене сьогодні сніданок. Друзі, приєднуйтесь. Я б вас угостила. Ой, друзі, не знаю, де ви, ще хто ви, бо я тільки канал відкрила. Заходьте в гості. А я як трохи підправлюся, я сяду ще до свого хобі, до вишивки. Я вам ще трішки покажу.
Друзі, займаюся своїм хобі. Це в мене картинка. Я її вишиваю. Коли я роблю собі там отдих якийсь, чи ввечері вже, я тоді починаю вишивати. Ну, так як я говорила, що я вишиваю не швидко, помаленьку, але це все одно мені приносить задоволення. Друзі, зараз я вам ще покажу рушничок. У мене ще є рушничок бабусин. Ось, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Це ще моєї бабусі. Мене вишивали мама і бабуся. Ну і я почала пізненько вишивати. Оце такий рушник на полотні. Бачите, який давній. Добре, друзі. А зараз я вам буду говорити. До побачення. Дякую, що ви мене дивилися. Заходьте до мене в гості, підписуйтеся. До побачення, друзі.